Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися з вами одним старовинним способом укорінення виноградних чубуків. Цього способу я навчився у брата своєї бабусі, який все своє життя працював садівником і поділився зі мною деякими секретами свого досвіду. У нас тут зараз сильний вітер на Ізюмщині, тому я заховався у лісосмугу для того, щоб вітер не заважав звуку. Отже, нарізаємо чубуки. Чубуки, звичайно, ми заготавлюємо в осінній період. Це я просто зараз весна, я вам просто показую, як це треба робити. Якщо у вас вже заготовлені чубуки, то я рекомендую зробити нижній зріз через нижню бруньку, зробити нижній зріз. Якщо, коли ви заготавлюєте чубуки, одразу зрізайте через нижню бруньку, або прямо через бруньку, отак от зріз, або одразу під брунькою має бути нижній зріз. Верхній зріз повинен бути на декілька сантиметрів вищий від верхньої бруньки, для того, щоб ви не переплутали потім, де верх, де низ, оскільки чубуки часто однакової товщини і вгорі, і внизу, і кут нахилу бруньки не завжди правильний, тобто можна заплутатися, де верх, де низ. Щоб швидше орієнтуватися, ви тоді вже будете знати, що через бруньку у вас зрізаний завжди це нижня частина чубука. Ну і, звичайно ж, кількість бруньок залежить від довжини міжвузль, їх може бути від 2 до 5. Частіше за все це 3-4 бруньки. В даному випадку тут короткі міжвузля, і у мене чубук на 4 бруньки. У більшості випадків ми не граємося з одним-двома чубуками, ми їх заготавлюємо якусь певну кількість, розуміючи, що не всі вони можуть прижитися. І у мене так само, от я для прикладу заготовив 5 чубуків. І важливе правило, їх треба тепер вирівняти по нижньому краю. Тобто нижній край чубука повинен знаходитися в однаковій площині. А верхня частина чубука, вона вже буде в різній площині, того що тут уже залежить, скільки бруньок, яка кількість міжвузлів, і може бути між самим коротким і самим довгим чубуком різниця становити десь навіть до 20 сантиметрів. Ви вирівняли нижній край, і після цього цей пучок чубуків ви повинні зв'язати проволокою або мотузкою. Ну, бажано в двох місцях, вгорі і внизу, або просто перемотати якою-небудь мотузкою. Ось я перемотав мотузкою, і нижня частина всіх чубуків, вона в одній площині, а верхня, як я сказав, вона в різних площинах. Тепер саме цікаве. Переходимо, власне, до способу укорінення. Укорінювати треба рано навесні. Ну, в принципі, можна і пізньої навіть весни це робити. Навіть на початку літа, якщо у вас в погребі зберігалися чубуки, тобто це не так важливо.
Як тільки сніг зійшов і земля розмерзлася, ви викопуєте яму. Яма повинна бути глибиною трошечки глибша, ніж самий довгий чубук у вашому пучкові. Отут от. Після того, як ви викопали яму, тепер самий головний секрет. Ви чубуки садите не природнім способом, от як вони ростуть, а перевертаєте їх догори ногами. І верх ви на низ, а низ наверх робите. Ну ось у мене заготовлена яма, я на прикладі цієї ями вам покажу. Берете чубуки і перевертаєте їх догори дригом. І садите їх в яму, становите і закопуєте її землею. Шар землі повинен бути на декілька сантиметрів вище, ніж оці чубуки. Буквально на 2-3 до 5 сантиметрів вище. Так от горку робите, закопали. Після того, як ви закопали землею, зверху ви накриваєте цю частину ями поліетиленовою плівкою. Ну і края її закріплюєте, робите такий ніби міні-парничок. Не треба дуг там ставити, просто на землю кладете плівку і краї підсипаєте землею. Після того, як ви закопали ці чубуки землею, накрили плівкою, ви залишаєте цю яму на певний період. Період цей залежить від того, коли ви почали робити цю процедуру. Якщо це дуже рано весною, то ви потім викопуєте ці чубуки через місяць приблизно. Якщо ви вже пізно навесні або навіть на початку літа поставили на вкорінення, то не перетримайте, вже через 2 тижні можна буде викопувати. І ви запитаєте, а для чого робити таку процедуру догори дригом садити ці чубуки? А весь секрет у тому, що верхній шар ґрунту, він дужче прогрівається. І під плівкою, яку ми зробили, він прогрівається дуже інтенсивно. А нижній шар ґрунту, він особливо рано навесні, він ще дуже холодний. І що відбувається? Там у теплі, у верхньому шарі ґрунту інтенсивно утворюється калюс і починають утворюватися корінці. А внизу нам якраз не потрібна висока температура, нам навпаки треба стримати ріст пагонів і прокидання бруньок. Тобто у нас коріння повинно з'явитися раніше, ніж пагони із бруньок. Тому оце і є основний секрет цього способу.
На різних сортах винограда цей процес відбувається з різною швидкістю. Буває таке, що в одному пучку я вкорінював декілька різних сортів винограда, і в одних сортів утворювався тільки калюс, в інших сортів вже утворювалася така, ну знаєте, значна частина кореневої маси. І після того, як пройшло від 2 до 4 тижнів, ви обережно розкопуєте цю яму і виймаєте ці чубуки. Дуже обережно, тому що вже можуть утворитися корінці і навіть можуть утворитися пагони. Тому, щоб їх не обламати, ні корінці, ні пагони, цю процедуру треба робити дуже обережно. І після того, як ви вже викопаєте, ви розв'язуєте ці чубуки і вже на постійне місце висаджуєте по одному чубуку вже на постійне місце, де у вас буде рости виноград. Ось так це виглядає на практиці. Тут я висадив раніше чубуки, тут пізніше. І бачите, накрив плівкою, під плівкою, бачите, навіть конденсація. Тут і волога зберігається, і температура. Навіть он, видно, що бур'ян попроростав під плівкою, хоча тут його немає. Тобто тут значно тепліше. Зараз спробую розкопати, подивитися, що там. Плівку прибираємо. І обережно, обережно треба розкопувати оце місце, особливо де верхня частина, де у вас коріння. У нас тут уже мурахи поселилися. Обережно розкопуємо. Ось трошки розкопав, і тепер дивіться, яка картина. А ось саме моя помилка, яку я допустив, я забув нижню бруньку обламати. Не обламав саму нижню бруньку, і з неї пагони почали лізти. Ну, я зараз їх пообламую. Тобто, в даному випадку, бачите, вже корінці утворилися. Ну і полізли пагони зверху. Тобто бруньку обов'язково треба видаляти, нижню бруньку видаляти, щоб у вас не було такої картини, щоб чубук не витрачав зайві свої сили для того, щоб утворювати пагони з нижньої частини, де цього не потрібно. Вам потрібно тільки коріння, а пагони вже будуть там внизу. Так, і коли з усіх сторін підкопали, то обережно, обережно тепер треба винути ці чубуки. Отак от. І ось тепер можете бачити результат. Тут є коріння. Ну, зараз оці пагони, звичайно, вони були в теплі, як і корені, і вони одразу почали інтенсивно рости. Зараз я їх видалю, свою помилку виправлю. Тобто у вас повинна бути отака картина. Тут корінці, І тут от один пагін випадково ще поліз. А в верхній частині пагони, бачите, їх немає. Бруньки тільки-тільки накльовуються, такі тільки починають рости. Що нам і потрібно було зробити. І зараз ми посадимо, вже розв'яжемо і посадимо на постійне місце. У нас уже цей чубук уже з гарними коренями. І зараз почне інтенсивно уже рости пагін із верхньої бруньки, звідки нам це і потрібно. Сподіваюся, цей спосіб для багатьох із вас буде корисним, він дуже ефективний, тому вирощуйте виноград, вирощуйте інші рослини, і нехай усіх нас рясно благословить Господь.